Ось такий неймовірний догляд від Hillary я для себе придбала, і це просто щось неймовірне, тому що шкіра після нього, вона така шовковиста. Вона просто говорить мені дякую. Ось такий крем для рук від Hillary, це просто щось неймовірне, тому що він дуже глибоко зволожує вашу шкіру, живить її, наповнює її і плюс захищає від зовнішніх агресорів, тобто вітру, холоду ваша шкіра боятись не буде і сухості на ній ви вже не побачите. Ну тут ви зараз побачите шкіру до та після використання крему, і ви будете в шоці, тому що шкіра навіть колір змінила там, де я нанесла зволоження. Просто неймовірно зволожує, мені дуже сподобалось. В склад цього лосьйону входить олія жожоба з двома ефірами, і це просто неймовірно. При контакті зі шкірою лосьйон просто танеть на очах, він дуже гарно зволожує шкіру. І тут реально от теж помітно на до та після, як шкіра міняє свій колір. Коротше, одним словом, я вам рекомендую, ви не пошкодуєте, по цінам доступно, плюс воно робить свою дію.